До поліції кілька разів поспіль надходили повідомлення від громадян про крадіжки металевих конструкцій та побутових речей з під'їздів багатоповерхівок. У ході проведення слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили особу, яка причетна до скоєння даних злочинів. У поліції повідомили, що зловмисником виявився тридцятичотирьохрічний мешканець селища Вороніж.
Під час досудового розслідування правоохоронці встановили причетність чоловіка до вчинення ряду корисливих злочинів. Зокрема, нещодавно даний чоловік зняв комплектуюче устаткування із кондиціонерної системи одного з продуктових магазинів міста. А проникнувши до одного з під'їздів багатоквартирних будинків, поцупив звідти лампочки та килим. Також крадій, зайшовши до тамбуру багатоповерхівки, скоїв крадіжку металевих труб.
Крім того, встановлено причетність даного чоловіка до наруги над могилою.
Зловмисник, перебуваючи на кладовищі Алеї Слави, вирішив вкрасти з могили полеглого воїна флагшток, який в подальшому здав на металобрухт. Скоєння ще одного злочину вдалося попередити, адже зловмисник, проникнувши на територію приватного будинку, пробрався до кухонного приміщення через вікно, звідки намагався вкрасти умивальник з краном. Однак був спійманий на гарячому.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури за даними фактами повідомили чоловіку про підозру у вчиненні трьох кримінальних правопорушень.
За частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять крадіжка, двох правопорушень за частиною другою статті п'ятнадцять замах на кримінальне правопорушення крадіжка та за частиною третьою статті двісті дев'яносто сім наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.